Назвіть три марки автомобіля на букву А.
Audi, Aston Martin, Alfa Romeo.
Давайте наступну букву самі обирайте.
Б. BMW, Bentley, Bugatti. Будь ласка.
Давайте на букву Д.
Ducati є?
Єсть. Ну, на Д трошки складно, їх небагато. Одна є точно.
Daihatsu.
О, третя дуже вона популярна.
Пили. Популярна?
Да, її прям знають всі. Особливо в Америці вона популярна.
А, Dodge. Ну, у мене у дружини Dodge.
Правильно. О, давайте на М. Ні.
Maserati, Mercedes.
Японські машини.
Це японські машини.
Ну, є, є.
А, Mazda, легко.
Є Mazda, да. Давайте наступну букву F.
Ferrari, Ford.
Італійці.
Італійці. А, Fiat, боже мой.
Невеличкі. Так, все правильно. Давайте на Т.
Тесла, це американська, Тойота.
Правильно.
Там ще.
Так, давайте зробимо.
Тріумф є така машина, Тріумф називається, да, складна.
А, Тріумф, от бачите.
Ми компанія ENJOY Cars, ми займаємося пригоном машини з Америки.
Мгм.
Так як ви відповіли, я рахую, що на всі, останню Т дійсно складно було. Ви можете отримати знижку на наші послуги в ENJOY Cars. Інстаграм або TikTok, звертайтеся в наш Директ.
Обов'язково дуже приємно. Будемо замовляти, мабуть, дві машини відразу. Гарного дня.
Дуже вам дякую, гарного дня, до побачення, гарних вихідних.
Дуже приємно.